З новим днем, шановні українці! Сьогодні в мене на огляді і продажі Mazda шість. дві тисячі шістнадцятий модельний рік, комплектація TOURING. У двадцятому році приганяли її ми. Мій приятель, дружина точніше, з двадцять першого року ми їм продавали, володіли. Зараз вони нас купили Теслу. Mazda шість мені потрапила по обміну на продаж. Крутезна тачка з незначними пошкодженнями, сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Двигун під капотом два і п'ять Skyactiv, шестиступінчата автоматична трансмісія. Заїхала вона в Україну з пробігом сто тисяч кілометрів, велике ТО, свічки мінялись, в автоматі олива мінялась і так далі. За нею, в принципі, доглядали. Зараз сто тридцять дві тисячі. Так, бачите, леди поставили і в туманочки, і в фарах стоять. Фари, до речі, європейські. Потоньована вона разом з лобачем. Що було по аукціону, по пошкодженню? Вона була легенько ударена в правий кут, радіатори, передня, передня панель, наскільки я пам'ятаю, все рідне. Е, мінялись дві фари з європейця, капот, крило, бампер. Це основне. Більше майже тут нічого такого суворого не було. Е, єдине, що якась подряпинка була по правій стороні, і пофарбували все, щоб не випадало. Е, до ста шістдесяти мікрон пофарбована права сторона. По лакофарбовому покриттю вона в цілому вся достатньо охайна. Е, єдине, незначні подряпинки, ну ось типа такого типу, тут при погрузці от на багажничку, точніше під багажничком на бампері. І пару дрібниць десь ще я бачив, от на задній лівій дверці така невеличка подряпинка є. Та наче і все. Потоньована разом з лобачом по колу. Немало важливий факт, що у цієї шестірки рідна безпека, тому на цьому питанні я не зупиняюся, розповідати тут нема про що. А щодо аукціону, вона була від страхової компанії, тобто її розбирали і дефектували. Ви можете бачити все, скелет всередині. Нічого серйозного там взагалі ви бачите немає. В комплектації у нас безключовий доступ, електропривід сидушки, стан сидінь. Наглядно демонструю. Він майже ідеальний. Єдине, що тут на дермантині десь отут був маленький підрив, ми вставочку тут зробили. Рік конвейерна дата дев'ятий місяць п'ятнадцятого року, вона у нас п'ятнадцятим розмитнена. В Америці був шістнадцятий з заводу також. Так, тепер розмитнення просто стає таким чином дорожчим. За рахунок цього у нас змінюється рік по нашому законодавству митному. Так, чотири склопідйомники, електродзеркала, монітори сліпих зон у нас, бачите. Система стабілізації вимикається, датчик тиску шин оновлюється, тут збрасується, тут багажничок відкривається і отакий кармашчик невеличкий є. Пробігу зараз вісімдесят дві тисячі міль, це сто тридцять дві тисячі кілометрів. За рахунок того, тут поставили модну таку мультимедію з Wi-Fi, з Bluetooth, там на Android, типу такого. Магнітола рідна є, можна її віддати. Не є проблема, вона, її власник мені її віддасть, якщо треба.
За рахунок того, що в рідній магнітолі обираються кілометри, літри, за рахунок того, що магнітолу замінили, цього зробити не можна. Якщо захочете, зможете поставити рідну магнітолу назад. Ну, ця наче як краще грає і сучасніше набагато. Так, тепер двозонний у нас клімат-контроль, звісно, само собою. Тут у нас є, до речі, про передні туманки, наскільки я пам'ятаю, тут доставлені, їх, по-моєму, по заводу не було, все на ледах оптика. Управління мультимедією, бортовим комп'ютером, hands-free і круїз-контроль. Тепер шайба від мультимедії у нас тут звичайна, спорт-режим для коробки є. Коробка шестиступінчата з тіптроном, і ми можемо в ручний режим переходити. Єдине, що тут колись гелій від освіжувача повітря потрапив і от клавішу НАВ чуть-чуть під'їв. Ось таке є. Електроручник, кнопочка спорт. Тут два підстаканничка. В підлокітничку є два ю ес бі порта. Це для навігації, для рідної ес ді-карта. І підкурювач гніздо одне тут, друге тут. Та іначе все. Камера заднього виду, до речі, тут в цій магнітолі ось так вона з проекцією. Бачите, показує, що у нас тут є. Ну, ми зараз в головному меню. Тут є Google карти, Chrome, ви можете роздавати Wi-Fi, так само по Bluetooth під'єднуватись і використовувати так просто радіо. Щодо місця на другому ряду сидінь, в шестірки, ну, гріх жалуватись. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я зараз сиджу сам за собою. Сиджу комфортно, кайфово, і хочеться їхати далеко. Дуже зручні крісла, все супер. Є підлокітник, є два підстаканничка і є свій повітродув. Ось так. Багажний відсік достатньо охайний і в шестірках він об'ємний, великий, тут нема зауважень, можна валіз кидати мінімум дві штучки. Спинки також скидаються. Ще в комплекті якісь килими є і тряпчані рідні, і гумові, там еваковрик в салоні ви бачили. Тут нижче у нас декатка, балонник бачу, єдине, що домкрат ми докомплектовували ще тоді, отак от він тут лежить, бо рідний має бути тут взагалі. От. Шкіряне кермо пошито було ще отут майже одразу, бо в шестірочок це слабке місце. Е, скажу вам так, приблизно от в цій частині, в верхній, почала, починає шкіра злазити, тому зробили охайно, все красиво. По технічній частині в ній має бути все добре, я в цьому майже переконаний. Зараз вдруге вже сідаю за останній час на, на цю автівку. Я, до речі, коли ми пригнали з Штатів, деякий час на ній трошки покатався теж. Ну, приємна тачка, вона була з першого дня, як ми її от отримали, як ми зробили. Ну, друзі мої робили, займалися ремонтом. Все по ній було супер, і зараз так само, от я їду, в мене ніяких немає зауважень. Зараз спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Стартуємо від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Друга. В спортрежимі, звісно. І сотня. Досить нормально вона їде. Щодо витрат пального, по місту шестірка буде брати в діапазоні, хто як буде їздити, ну, скажімо, в районі десяти-одинадцяти літрів. Зараз повернемо на трамвайні рейки, перевіримо підвіску.
От я нахабно щойно пострибав спеціально, і ви почули, що все було достатньо тихо. Як ти не крути, не сі екс п'ять, ніякий жодний кросовер не може порівняти з седаном. Як вона рулиться, як вона стоїть на дорозі, як утюг. Шестірка в цьому питанні, ну така, має і комфорт, і спортивний характер. Вона не, ну, от на дев'ятнадцятому колесі ти не відчуваєш жорсткості, але стоїть вона як вкопана на асфальті. Я впевнено вам заявляю, що це гідний, достойний екземпляр. Раджу придивитись. Приїжджайте, перевіряйте, радійте. Я впевнений, що ви її придбаєте, якщо вам потрібна шестірка. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.